Всім мої вітання, привіт. Хочу показати, закінчили ми черговий об'єкт. Це електрика першого поверху в двохповерховому будинку. На другому поверхі залишилась стара проводка, поки що не міняли, не замінювали, потім дійдемо до неї. Електрика тут робилась в штробі. Тобто зараз хочу розміри показати, щоб коли поштукатурять, було зрозуміло, де провід. Провода у нас, як завжди, рівненька. Ось тут розпредкоробка, це дитяча кімната. З дитячої кімнати ми зайшли в котельню. Там буде щитова. Так, якось отак от. Зараз тут провід покажу зараз. Так, тут у нас розмір ось такий от. Тобто двадцять чотири від наявної стелі до тридцяти шести. Так, ну тут стеля не рівна. Тобто ось отут от буде вже інший розмір. Ну, натяжну стелю зроблять рівну, і тому розмір буде везде однаковий. Тут ось починається з тридцяти і закінчується сорок два. Якось так. Так, ну десь стеля буде натяжна опускатись десь на десять, і тобто штроба буде двісті. Тут триста, не пам'ятаю, сказав чи ні. Це дитяча кімната. Ось отак от у нас стіна. Це теж буде штукатуритись. Тут буде телевізор, тут робочі розетки, комп'ютер, тут десь буде кровать, там шафа, вимикач. Тобто у нас вмикає одна клавіша, вмикати буде світло, друга клавіша буде вмикати лед підсвітку. Якось так. Ось це у нас коридор. Тут у нас триста від стелі. Ну, стеля буде опускатись на десять. Тобто буде двадцять. Так, тут в нас, да, важливі. Тут в нас йде провід старої проводки другого поверху. Тобто от його ми сховали в розпредкоробку. Тобто от його розмір. Це раз. І інший в цій кімнаті. В дитячій. Тут у нас від стелі до розпредкоробки ось такий розмір. Зараз покажу від полу. Так, від полу двісті двадцять від підлоги. Так, продовжуємо. Стіни які тоненькі. Так, це в нас коридор. Тут у нас, так, це вход. Тобто входимо, це в нас прохідний вимикач. Тут ось він включається.
Тут його друга частина вимикається. Е, стеля буде з лед лучами. Тобто ось я вивів на лед лучі. Тобто зараз я вивів як тимчасове освітлення, тобто тут ще по діагоналі. Так, другий вимикач. Другий вимикач вмикає в нас зал. Тут теж будуть чук-чук-чук-чук <laughs> лучі якісь. Е, третій вимикач у нас вмикає кухню. Ось світло і барну стойку. Ну, тут буде не барна, але ми її назвемо барною. Е, так, по кухні. Так, тут вже ця, ця стеля залишається. Тут у нас розмір двісті. Тобто від нього ми, ну, везде і плясали так. Ось так виходить. Здесь у нас холодильник, микроволновка, С В Ч, духовка, е, витяжка. Е, Тут в нас газ. Це для п'єзи, робочі розетки, посудомийка. Так, тут теж робочі розетки, тут кофемашина буде. Це просто розеточки, кондиціонер зніметься, зніметься. Видом живлення тут. Так, що ще? А, от тут розпред коробка. Одна, друга. Так, тут у нас камін, камін зашивається гіпсокартоном. Тут я виведу для нього розетка, тут буде Т В. Також ззаді Т В буде Wi-Fi. Тут в нас, тут у нас, да, два вимикача. Перший вимикач вмикає ось тут нішу. Нішу тут буде трансформатор в одній і в другій. Другий вимикач вмикає L E D підсвітку карниза. Друга клавіша цього ж вимикача. А другий вимикач інший вмикає люстру. Тут буде стіл і буде шикарна люстра. Так, це спальня. В спальні у нас буде L E D карниз. Ось ми його вивели. Ось так тут виглядає. Так, тут у нас труба має бути теж триста. Тик-тик-тик-тик-тик. От. триста. Тут в нас також триста. Тут, ну, слояка буде дебелий, <laughs> тому вивели також. Тут буде кровать, прикроватні тумбочки. Ось світло. Одна клавіша вмикає люстру, друга вмикає, е, вмикає L E D підсвітку. Ну, воно прохідний. А, також бра. Потолочні бра будуть писати з потолка. Распред коробка тут у нас одна, і вона знаходиться ось тут. Все рівненько. Так, по санузлу ще. Ще санузел, санузел.
М, А, тут у нас робот-пилосос. Ось отак от тут виглядає. Да, заложили теплу підлогу. Ось отак от тут виглядає. Ось отут от ззаді, ззаді під розетників проходить. Також тепла підлога у нас ось тут. Тобто це ми робимо для датчику, а це для живлення самої теплої підлоги. Ну, воно, в общем, воно. Так, тут у нас санузел. Витяжку треба зробити. Полотенце-сушилка. L E D підсвітка по периметру буде. Е, Тут у нас м, а, умивальник, дзеркало, посу... Ой, стиральна машинка з сушилкою. Ну все, якось так. Якось так. Тут у нас ось такий от перехід. Тобто ця стеля, стеля залишається і до неї буде натяжна з лучами. Якось так. Всім пока.